Друзья, всім привіт! Сьогодні шістнадцяте нуль перше двадцять шосте. І я переселив вже молоду сім'ю цю нову. Переселив у верхню клітку. Бачите? Тепер клітка знизу вже пуста. Там я приберу. А вони будуть сидіти у нас у верхній клітці, тому що, так як я в попередньому відео казав, що боявся того, щоб вони не повипригували. Буквально вчора, так як я був на роботі, не зміг, батьки піймали нутринятко одне, кинули в клітку, ну і щоб вони не тікали, не вибігали з клітки, то я їх переселив в клітку цю верхню, тому що вона, ну, вона більш так закритіша з різних сторон. І усе з цієї сторони я закрив її такою доскою. Так само закрив і з тої сторони доскою. Ось воно. Що там, що там. Знизу нижня клітка, ну а зверху що у них там? Шифер. І зверху я ще накрию оцими ось тряпками, щоб їм не було холодно. Того, що в нас сьогодні був, ну, не був, він зараз і є, трошки менше вже. Зранку було мінус п'ятнадцять градусів, а зараз приблизно десь градусів вісім, отако дев'ять. Трошки чуть-чуть тепліше стало, ну не набагато, звісно. І цих нутрячків я переселив, щоб зверху їм тут було трохи, як сказати, тепліше. Я їх вкутаю тут в клітку, так все закрию. Ось підстелив їм. Тут було, була пуста клітка, я вже прибрав давно в неї. І понакидав їм соломи, трошки пізніше кинеться, кинеться ще й сіно сюди, щоб їм було тепліше. Е, що привела ця самочка? В общем, просчитав я, що вона привела вісім штук. Так як я одне в попередньому відео, так як я казав, що я, ну, в наступному покажу, розкажу. Одне я не побачив, було одне затоптане. Вони, видно, його затоптали, либо воно родило і просто воно на нього присіло, ну, буває таке. Їх залишилося ну, сім штук. Із семи штук в нас два сіреньких хлопчика, ну а то у нас п'ятеро дівчаток. Біла дівч... Білі дівчатка, ота лімонна дівчинка. Он. Тепер чекаю на поповнення від цієї самки. Те восьме нутринятко, що задавлене, воно чимось схоже на самця. Такого окраса якогось такого цікавого, тільки трошки темнішого, ніж самець. О. І тепер чекаю, що покаже нам ця самочка. Повторюсь, вони першородки, вони перший раз народжують. Тому, ну, якби результат для першої самочки вісім штук, це В принципі, дуже таки непоганий. І, ну, наскільки я вже давно ними займаюся, ось в цьому році сімнадцять років, як я ними займаюсь, то от стандартні саме більше приводять за всіх. Ну, от щось стандарт, м, ну, як то кажуть, більше, саме більше приводить. Ну, я не говорю, що там другі самки не пров-, другі нутрії не приводять, е, там м, більше количество, но чогось стандарт в основному приводить саме більше. Отако. Є і білі приводять, є і чорні приводять багато дуже. Я знімаю це відео і говорю кількість нутрят, скільки їх родилось. Е, Раніше я записував це в блокноті, ну а потім десь блокнот потерявся, записував в другому зошиті. І обратно ж таки, ну, неудобно трохи записувати, то що записав, положив, воно десь просто потерялось, десь там переложив з місця на місце, забув десь або якось цей. А на відео я знаю, що я сказав, скільки в мене нутрят, я показав. Бачите ви, скільки нутрят родилося, яка кількість нутрят, ну і колір нутрят. Мені так зручніше. Зараз до тих підемо, що там у нас в сараї. Тут уже з приходом морозів я от обратив внимание, що нутряки трохи в них стала густіша шерсть. Це прям, ну, заметно. Я замітив на це, на цей момент, що от коли приходять морози, у нутрі стає трохи густіша шерсть. Вона така стає більш насищена, така якась вона, ну, така красива і гладка. Хоч я їм зараз води не даю, вони, ну, замість води їм кидаються сочні корма, там морковка, буряк, картошка, все, що є. І теж ж таки не в больших количествах, якщо це буряк або сира картошка, то не в больших количествах. Для беременных нежелательно. Можна там раз в дві неділі, ну максимум два рази в неділю. О, точніше, е, два рази в неділю можна дати, отако. Там один раз в понеділок дати, а потім ще можна в четвер дати. О. І так як в них води немає, то навіть без води ось у них шерсть прям дуже така красива. От, ну, дійсно вона як блискуча. Даже ось я зараз наведу на черненького. Така черненьке, сіреньке, біленьке. Бачите, такий контраст.
І тут так само. Цих самців я, ну, в смислі не самців, цей молодняк трохи пізніше я, ну, як морози спадуть, я їх відкину у ту пусту клітку, яка внизу. Там вони точно вже туди не потікають, того що вони вже крупні. О. Ну, а тут, ось бачите, як е, самець за самкою ухажує, а самка за самцем, бачите? З самого початку, як я кинув їх сюди, в них вони гризлися друг з другом прям, ну, дуже сильно. Прям так гризлися, що я боявся, що вони позагризають. І то це було всього лиш навсього там, ну, е, оце ви три дня. Ну, за ці три дня вони теж могли друг друга загризти. По крайній мірі, покусати сильно. А зараз бачите, як ось самець проявляє внимание до самки. Масаж він там і робить, і що. <laughs> В общем, таке. Що ж, друзі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Задавайте свої запитання, ставте лайки. Наступні відео я обов'язково покажу, що там мені поприводять наступні самочки. Ну, як сказати, перший вже е, поїзд уже тронувся, поэтому перший приплод уже є, тож підуть наступні. Усім мирного неба та усім успіхів!